Сьогодні роблю 3,5 кг сирників в морозильник, які завжди виходять смачними і ніколи не розлазяться. І привіт! Мене звати Ярина, а це мій блог про життя в декреті «Мама вдома». Для сирників потрібно що? Правильно, сир. Тут 3 кг. Манка, цукор, ванільний цукор, яйця плюс кориця і цедра апельсина. Можна без них, але так набагато смачніше і ароматніше. Як впоратись з таким об'ємом? М'ясорубка в поміч. Можна і в чаші комбайна перебити, але мені більше подобається структура з м'ясорубки. Важливий нюанс про сир. Він має бути сухим. Я багато експериментувала з різним сиром і зрозуміла наступне. Домашній сир від бабусі не підходить. Він завжди має різну жирність і вологість, а це дуже впливає на результат. Я беру сир фірми Радимо 5%, не в брикетах, а зернистий. Він максимально мені нагадує домашній сир з села, а найголовніше, він не кислий і не має дивного запаху. Одним словом, рекомендаціон. Я підготовлюю собі всі інгредієнти наперед, бо одразу все поступово змішую. Цукор, цукор ванільний, манку і корицю перемішую в одній тарілці, яйця збиваю в іншій. Перемоловши третину сиру, в даному випадку 1 кг, висипаю половину цукрово-манної суміші і половину яєць. Знову мелю ще 1 кг сиру і висипаю другу половину суміші яєць. Тоді накриваю це все зверху третім кілограмом сиру. Трішки прибрати після себе. А тепер улюблене. Я нічого не роблю, робить вся машина. Просто вимішую всю масу. Це, звісно, можна зробити руками, якщо немає комбайну. А ще руками можна поставити вподобайку цьому відео, мені це дуже цінно, дякую. І підписуйтесь на канал. Та-дам! А я за цей час помила посуд. Тепер ліплю сирнички. Працюю на силіконовому коврику і складаю в шухляду від морозильника шарами, перекладаючи пакетами і посипаю мукою кожен шар. Я люблю формувати кульки ложками, так не потрібно часто мити руки, бо нічого не липне. Роблю стільки кульок, скільки вміщається на поверхні, і обкатую в муці. Тоді формую самі сирнички і партіями перекладаю в шухляду. Посипаю мукою, кладу пакет і знову посипаю мукою. Так накладаю 4 шари. З досвіду знаю, що більше поверхів краще не робити, бо нижні сирники будуть вже коржиками, а не сирниками. Отож, у мене тут вийшло 48 сирників в морозильник і ще 11 одразу на пательню. Разом 59 сирників. Ось такі вони пухкенькі, тримаються купи і не збиті всередині. Головне – підібрати хороший сир і не переборщити з манкою чи яйцями. Юрчик зацінив. Любимо їх їсти з соусом з сметани і полуниці. Ням! Витратила я 1,5 години, а їсти будемо більше місяця. До зустрічі!